Я приїхав до Одеси з конкретною метою, щоб разом з українськими націоналістами Одеси, зокрема Організацією українських націоналістів і Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», вшанувати пам'ять Миколи Міхновського. Зокрема, завтра ми будемо відзначати 140 років від дня його народження. Це визначний державний, громадський і політичний діяч, один із фундаторів Української Народної Республіки, один із фундаторів української армії, людина, яка започаткувала новий етап боротьби за українську державу, пов'язаний, власне, з діяльністю українських націоналістів. Саме Міхновський проголосив ще у 1900 році ті ідейні постулати, на яких згодом спиралася Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія. Іншими словами, Микола Міхновський є визначний державний діяч, бо стояв біля витоків Української Народної Республіки, а також один із провідних ідеологів українського націоналізму, зокрема, як людина, яка заклала ідейні підстави сучасного українського націоналізму. В історії української суспільно-політичної думки є чимало постатей, якими ми можемо пишатися. І справді, коли подивитися тільки на гроно людей, які творили український націоналізм, то серед них ми бачимо таких світочів, як Дмитро Донцов, Юрій Липа, Юліан Васиян і низка інших людей, без яких не можна уявити українську духовність початку кінця 19-го і початку 20-го століття. Але є з-поміж них одна людина, яка вирізняється тільки тим, що вона була першою. Феномен цієї людини я спробую розкрити у сьогоднішньому виступі, але на початку якого скажу лише одне. Якби Микола Міхновський у своєму житті нічого не зробив, а зробив він багато, якби він нічого не написав, крім однієї брошури, яка має дуже символічну назву «Самостійна Україна», тоненька брошурка, ледве чи є там 30 сторінок, то і так би він увійшов в історію України, історію української нації, яка бореться за свою державну незалежність. Друге. Коли українцеві не вільно признавати російське царське правительство поводиться з нами в нашій власній території, наче зі своїми рабами. Стає до боротьби за свій народ, до боротьби кривавої і безпощадної. Вона вірить у сили свої національні, і вона виповнить свій обов'язок. Вона виписує на своєму прапорі ці слова.